Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. Сьогодні ми з Ніконом вирішили поїхати в Чубинське на страусину ферму. Колись я до війни ще знімав про цю страусину ферму. Десь тут от буде посиланнячко, хто не бачив, подивитись. Ну, а ми зараз з'їздимо, не знаю, що там такого зараз можна цікавого познімати, але впевнений, щось цікаве да буде. Тож не перемикайтесь, подорожуємо. Ось, друзі, приїхали ми на екоферму Чубинське. Прийшли трошечки тут таке, як кафешечка, купили корм. Значить, що ми маємо? Ми маємо, коштує дитячий квиток у нас скільки коштує? 100 гривень, дорослий 150 і корм 50 гривень. І так, друзі, скажу по цінам, ну трошечки дороговато, бо цей корм це всього 50 гривень. І якщо брати київську Асканію, то там ціле відро, і там всякі морква, що там, яблука були. А тут, ну, ось така маленька штучка за 50 гривень. Але що маємо, те маємо. Ось, бачу, до нас вже підходить олень, підходить козеня, будемо кормити. Підходь, друже, давай, на.
Этого кормить.
На, підходь, не бійся. Да, <laughs> козеня. Так, да, корми козеня. Давай, чого ти такий несміливий? Ну підходь. Ну підходь. Підходь. Давай, давай, чого ти такий несміливий?
Что хавать хотят? Они уже решетку хавают.
Щось олень такий дуже сором'язливий. <laughs> Прийшлося йому кинути цю паличку. Да, корму дійсно <laughs> дуже-дуже мало, так якщо покормити, погодувати тваринок, то взагалі, ну, це зовсім ні про що. Але що маємо, що маємо. Тож відпочиваємо, дивимося, що тут є. Козенята. О, деякі козенята ховаються від дощу, бо ми тільки в'їхали в Чубинське, почався дощ. Деякі більш нагліші, то вони ось просять їжу. Давай, дай, Нікон. А ось тут у нас відпочиває великий олень. А ну, великий олень, підійди сюди до нас. А ну, Нікон, дай йому цю паличку, може захоче підійти. Ще соромиться великий олень, відпочиває, дощ, не хоче виходити.
Ось такі от коники є. І написано годувати тварин, саме таких коней, з рук заборонено. Ну, якщо заборонено, то ми його просто погладимо. Ніка, ну погладьте і ручкою. Не бійся, <laughs> не бійся, не бійся.
Я боюсь его.
Не бійся, не бійся, він такий. Не бійся, да. Це він побачив тебе корм. <laughs> Ні, не переживай.
Я боюсь.
Такий. Ну.
Да-да-да. Ой, ё.
Та гладь, все нормально. Він хоче, щоб ти його погладив.
А чего она такая?
Цок-цок-цок. Ось такий гарний кінь. Зараз підійде до нас. Привіт, друже. Привіт. <laughs> Привіт. Дай я тебе поглажу, мій хороший. Ох, такий кінь гарний. А оце цесарка рогата. Аба. А ну, Нікон, дай покорми цесарок. Вони зараз будуть виривати в тебе прямо з пальців. Давай, так смішно вони їдять.
Убежал.
А біла не досталась. Може, білі дай? Чи цей наглий чорний забере? А ну білому попробуй.
Я не знаю, кто он.
Фазан вухань. А ну, Нікон, давай цього попробуємо. Фазана вуханя покормить. Погодуємо. Ой, та не переживай, не цапне. Щось вони там. Віслюки. Це віслюки, Нікон. Деякі прикольні.
Угу.
Скажи нам щось для підписників каналу Грізлі Байкер. <laughs> Це не хочеш, щоб ти його погладив, Нікон? 100%. Давай.
Давай.
На, Нікон. Нікон, візьми корм. Вон диви, які йдуть. Щоб ти їх годував.
Их покормить, да?
Покорми, можеш погладити. Погладь цього. Диви, який він серйозний. Погладь, погладь, ти ну.
Я не хочу забегать.
Козенята.
О, то ці такі. Привіт, козеня.
Ой.
Такі роги в нього. Ти погладь, диви, які вуха. А оце, друзі, дуже серйозна тварина. Такий бичок. Його годувати заборонено, я думаю, його навіть підходити небезпечно. Така махіна. От такий, дивіться, який він здоровий, серйозний бичок. Єнота годувати також написано, що заборонено. Це єнот ракун звичайний. Давайте. Або єнот полоскун. Ми його вам покажемо. Привіт, друже. Тебе все в порядку? Угу. А це страус, але щось тут страусів я бачу всього три. А ні, чотири. Воно ще є.
Ну дальше ви такі.
Це таких павич, який красивий. Павич. А ну дай павичу. Бачите, всі тваринки, всі пташки ручні. Повністю підходять. Голуби. Голубам тут би важко, мабуть, хотіли б вони політати, але мало місця. Індик. А ось дивіться, друзі, яка серйозна, серйозна гуска. Серйозна гуска, не підходити до неї. А ну дай серйозній гусці ці щось поїсти. Чи можливо це вона так просить? Кинь. <laughs> Оп, молодець. Кулю-кулю. Давай, індик. Скажи щось яка. А ну дай індику, бо індик, мабуть, теж хоче.
Я йому сипну.
Ні, не буде? Який серйозний, це ручний індик. Ручний індик. А ти можеш укусити, да? По ідеї. Дуже-дуже такий серйозний.
Коченята. Качка і каченятка. Кидай.
Такая маленькая.
Угу, ціле сімейство. А це взагалі такі смішні. Як це називається? Ой, які гарні, які смішні. А ну дай таким покушать, вони теж хочуть поїсти.
Одному.
Ох, які вони гарні та смішні. Але ця тваринка десь сховалась. Щось не видно. Курочки, півники. Видно, що всі тваринки люблять тут, коли приходять до них гості люди. Бо всі біжать, просять їсти. Ну, сподіваюсь, вони не голодні, бо, можливо, їх спеціально не кормлять перед тим, коли будуть заходити люди. Але ж, дивлячись, да, що кури, там, кози, вони завжди голодні, завжди хочуть щось їсти. Тож цікаво так, прийшов, покормив. Ось дивіться, який у нас красивий, красивий кінь. От весь кінь, да? Кінь халюсий такий. Кінь. Ну, написано, що не можна кормити коней. Та й нас вже й не залишилось ще. А ти. Серйозний. Ось так от пройшлись трошечки, зоопарк невеличкий. От, що ми там бачили? Поні, віслюки, коні, трошки птахів, таких як цесарок, фазанів, павич, гарний бичок, от, є свиня в'єтнамська, гарні олені. Невеличкий такий зоопарк, але варто прийти, подивитися. Коштує, нагадаю, дитячий 100 гривень, дорослий 150 гривень, плюс 50 гривень корм. Тож буде бажання, обов'язково приходьте, подивитися.
В принципі, мені сподобалось, Нікону також сподобалось. І от, друзі, під кінець уже нашої подорожі до нас все-таки прийшов цей олень сором'язливий. От Нікон його трошечки погодував. Тож, дякую, друзі, що були разом з нами на каналі Grizzly Biker. От. Дякую за терпіння, що подивились такий коротенький, можливо, ну, не дуже такий цікавий огляд, але обіцяю, наступного разу огляди і відео будуть все цікавіші та цікавіші. Тож, бажаю вам гарного настрою, бережіть себе. Дякуємо нашим захисникам, що ми можемо відвідувати такі заходи, такі місця. Нагадаю, друзі, ви були разом з нами на каналі Grizzly Biker. Тож до наступних зустрічей. Обіцяю, наступного разу, можливо, вже будуть більші, кращі відео, можливо, будуть якісь подорожі. Тож дякую всім за увагу. Всім пока.